Що буде, якщо через подрібнювач пропустити вже гілки, які я подрібнював? Ось о, молотив шовковицю, намолотив дві корзини гілок. Ось такі ого. І щось дуже багато, ну не багато, там кілька коментів було. Народ питався, що буде, якщо ці гілки повторно пропустити. Так, зараз, щоб було добре видно, що це я ці гілки пропускаю. Зараз попробуємо, що буде. Коротше, народ, я думаю, ви бачили. Повторно пропускати гілки, ідея це дуже паршива, того що воно рогом стало тамо і все. Результат практично такий самий, ну може чуть-чуть тонший. Але це морока. Я вам дозакинув і що? І не можу його протолкати. Ні. Дурня це все, якщо чесно. Більше намучився, чим щось зробив. Поки ви одну корзину пропустите повторно, то можна дві корзини нормально нарізати. Дурня це все.